Сержант Кабан був зростом метр 50 і 45 він кілограм із гаком важив. Піднапрягав, бувало, часом він солдат. Та всіх качків кабан в підрозділі зневажив. А був колись він дуже тихим, боязким. Боявся він своєї тіні у білий день, бо ж угоджав він аватарам навіть всім, коли хтось з них був п'яним, наче той олень. Та вже якось кабан купив собі пітбуль, і випив він той енергетик більше літра, а потім ще травички з другом покурив, і їм було від того зовсім вже не встидно. І ось кабан, як муха, сильно зажужжав, почав на всіх він велетнів в строю кричати, він їх усіх на курву маму посилав, кулаками почав він сильно всіх лякати, бо ж всі були у шоці від страху тоді. Когось лишень теліпало від того, збентежені в той день були буквально всі, бо ж їх сержант поводився скрізь божевільно. Бо ж цей сержант, що був на псевдо Злий Кабан, тепер завжди пив енергетики, як воду, і він ходив посеред всіх, неначе пан, неначе був і дійсно знатного він роду. А був колись він дуже тихим, боязким, боявся він своєї тіні у білий день, бо ж угоджав він аватарам навіть всім, бо ж серед них він блукав, неначе той олень, бо ж угоджав він аватарам навіть всім, бо ж серед них він блукав, неначе той олень.